Доброго дня, мене звати Шемякіна Наталя, я головний лікар багатопрофільного медичного центру «Лелека». Найголовніше – це впевненість з усіх боків, що ви, ваша дитина та взагалі усі члени родини, яким надається медична допомога, знаходитесь у повній безпеці. З 1 вересня цього року ми працюємо як багатопрофільний медичний центр. Тобто ми надаємо висококваліфіковану медичну допомогу не тільки вагітним жінкам, а ведемо вже й неонатальний та педіатричний прийоми, а також завдяки фахівцям хірургічного відділення виконуємо оперативні втручання різної складності. По-перше, це новітнє обладнання та сучасні технології для надання допомоги новонародженим та дорослим у відділеннях інтенсивної терапії. В пологах для динамічного нагляду за станом плода застосовується постійний КТГ-моніторинг плода з можливістю безперервного запису завдяки центральній станції спостереження. А для найточнішої та швидкої діагностики гіпоксії плода використовується визначення лактату з передлеглої голівки плода. В операційній постійній робочій готовності знаходиться апарат Cell-Saver для швидкої інтраопераційної аутогемотрансфузії. Всі ці позиції у своєму поєднанні існують на сьогоднішній день тільки в нашому центрі. Ми ведемо пологи у жінок з різними ускладненнями вагітності, з будь-якою акушерською та екстрагенітальною патологією. І наразі вже за 6 років ми заробили свій високий статус. До речі, на сьогодні ми забезпечуємо професійний супровід новонароджених після їх виписки із пологового будинку, а також надаємо допомогу дітям до 18 років завдяки роботі педіатричного прийому. В Лелеці є дитячі пакети патронажу, можливості ультразвукової діагностики експертного рівня і впроваджена вакцинація з використанням VR-окулярів. Наш центр дбає про здоров'я всієї родини. В центрі працюють хірурги з багаторічним досвідом, які виконують операції будь-якого ступеня складності. Основні напрямки – мамологія, ендокринна, судинна, абдомінальна хірургія, проктологія, урологія, ендоскопія. Ексклюзивною методикою є однопортова хірургія, тобто робиться тільки один маленький надріз в ділянці пупка, через цей отвір виконується вся операція. Це дуже скорочує післяопераційне перебування в стаціонарі до однієї доби за принципами РЕЙС, які наразі є найбільш актуальними в сучасному світі. Професор Йоффе виконує унікальні баріатричні операції для лікування ожиріння.
Дуже важливим напрямком є профілактичне обстеження жінок та чоловіків, такі сучасні чекапи для раннього виявлення онкопатології шлунково-кишкового тракту. Для цього золотим стандартом є колоно- та гастроскопія, які виконують одні з найкращих у Києві ендоскопічних хірургів. Окрім усіх цих видів абдомінальної хірургії, наші фахівці виконують операції на венах, на щитовідній, молочній залозі, при геморої, урологічні, пластичні операції. Онколог, дерматолог та загальні хірурги виконують хірургію одного дня. Це видалення родимок, невусів, папілом, ліпом тощо. Окрім медичної допомоги, «Лелека» має високий рівень сервісних послуг та дбає про комфортні умови перебування наших пацієнтів. Все це та багато чого іншого дозволяє нашим пацієнтам навіть в умовах війни отримувати найсучаснішу медичну допомогу на рівні світових стандартів.